Слухай, давай чесно, кожен хоч раз у житті ловив себе на думці. Ха, от євреї дивні. То не їдять свинину, то не включають світло в суботу, то крутять півня над головою, то раптом на повному серйозі святкують Новий рік у вересні. Що взагалі відбувається? А ще ці всі їхні обряди, обмеження, костюми, дивні зачіски з пейсами і навіть шлюб, схожий на корпоративну змову з прописаним бюджетом. Хе, це не просто народ, це квест із виживання в культурному коді, де навіть бутерброд з сиром і котлетою – це вже релігійна драма. І от ми, нормальні чи ненормальні, дивимось і питаємо себе, це все традиція, духовність чи просто фан-клуб середньовічної інструкції з життя? В цьому випуску ми розберемось, чому ж євреї такі, які вони є. І головне, чому це зовсім не так дивно, як здається з першого погляду. Привіт, друзі! Ви на каналі Насправді. Тут ми чесно і з іронією говоримо про те, що бентежить інших. Якщо вам подобається копати глибше і не боятись незручних питань, ви у правильному місці. Велика подяка нашим спонсорам. Саме завдяки вам ми можемо створювати незалежний і сміливий контент. Якщо хочете нас підтримати, посилання під відео, а ми рухаємось далі. От скажи чесно, коли ти востаннє дозволяв собі просто нічого не робити? Без телефону, без інтернету, без вареників із сметаною і без ще одна серії спати? У євреїв відповідь проста – кожної суботи. Але не тому, що їм лінь, а тому, що так написано. А написано це ще в Торі на самому початку, одразу після створення світу. Бог працював шість днів, а сьомого відпочив. І не просто полежав на дивані, а освятив цей день. І все, пішло-поїхало. Ідея проста. Якщо сам творець влаштував собі день без суєти, то хто ти такий, щоб крутитись як білка двадцять чотири на сім? Шабат – це такий щотижневий режим Бога. Починається в п'ятницю ввечері і триває до заходу сонця в суботу. Увесь цей час жодної роботи. І не тільки роботи в нашому розумінні. Заборонено навіть натискати кнопку в ліфті. Саме тому в Ізраїлі є шабат-ліфти, які їздять собі вгору вниз, зупиняючись на кожному поверсі, бо натискання кнопки – це вже, <laughs> прости господи, праця. Світло заборонено, вогонь теж, телевізор – хе, туди ж. Тільки спілкування, їжа, молитва і тиша. І поки ми кричимо, треба відключитись від мережі, євреї реально це роблять щотижня.
А ще в п'ятницю сімейна вечеря з вином, заплетеним хлібом, хала і благословеннями. І знаєш, у усьому щось є. Бо коли ти звикаєш до того, що раз на тиждень усе зупиняється, світ стає не таким уж і божевільним. Так що ні, це не странно, це система, а іноді і терапія. Отже, сидиш ти, значить, у фастфуді. Перед тобою хм, бургер, соковита котлета, сир, булочка з кунжутом. Ну, кайф же. Але варто, щоб повз проходив ортодоксальний єврей. І в його очах це вже не їжа, а гастрономічна єресь. Бо ти щойно порушив мінімум дві заборони кашруту і навіть не помітив. Кашрут – це не дієта, це система, набір жорстких правил, які визначають, що їсти можна, тобто кошерне, а що ні, не кошерне. І тут справа не лише в продуктах, а в усьому. Як саме їжу приготували, з чим її змішали, хто її зробив і навіть на якій тарільці вона лежить. І так, це серйозно, бо кошерне – це не просто дозволене, це ритуально чисте, таке, що не суперечить божественним приписам. М'ясо, будь ласка, але тільки від жуйних тварин, які мають роздвоєні копита. Тобто корова, баран, коза, а свиня має копита, але жуйку не жує, тож іде лісом. Риба має бути з лускою плавниками, тобто лосось, оселедець, карась. А от вугор, сом чи креветка – це вже, вибач, морська нечистота. Але найболючіше – це сир і котлета, їх просто не можна поєднувати. Усе тому, що в Торі сказано «не вари козеня в молоці матері його». І все, з того зробили цілу систему. Молочне і м'ясне окремо, навіть посуд окремий. Сковорідка для стейку не може бути тією самою, що для омлету. Хе, тобі смішно, а для євреїв це серйозно. Випив після м'ясного каву з молоком – порушення. Треба чекати кілька годин після м'яса, щоб потім переходити на лате. Як побачив, що людина їсть папероні піцу, не клич її на шабат, бо вже не кошерне навіть по духу. А ще є кошерне вино. І ти такий, ну вино ж із винограду, що там може бути не так? Хе, але ні, щоб воно було кошерним, його мають виготовити євреї, які дотримуються шабату. Якщо твій сусіда, дядько Петро, <laughs> зробив, пробач, але духовно він не підходить. Усе серйозно, навіть печиво, тільки з кошерним сертифікатом. Без печатки до побачення. У релігійному супермаркеті на це дивляться так само, як ти дивишся на термін придатності. Або є, або не бери. І найголовніше, це не про їжу, це про контроль і свідомість. Ти не просто жуєш, ти згадуєш, хто ти є. І так кожного дня.
Про це зазвичай ніяково говорити, але давай вже чесно. Коли мова заходить про євреїв, один із перших стереотипів – це обрізання. І що цікаво, він не випадковий, бо це не просто звичай, не медична рекомендація і точно не мода. Це союз з Богом у буквальному сенсі. Традиція бере початок ще з часів Авраама, того самого, який несподівано став батьком великого народу. За біблійним сюжетом Бог уклав з ним угоду. Ти мій народ, я твій Бог. Але щоби не забули, лише знак. І цей знак обрізання. Тобто на восьмий день після народження хлопчика – чик. Чому на восьмий? Бо перші сім днів належать Богу, а з восьмого вже можна щось змінювати. Так і живуть. І навіть якщо сім'я нерелігійна, обряд часто роблять. Бо це як печатка на паспорті «Я свій». Процедура відбувається в присутності рідних, часто вдома або в синагозі. Хлопчика тримає почесна людина – сандак, зазвичай дідусь, а саму операцію робить моель, спеціально навчений фахівець. Після бенкет, вино і головне дають єврейське ім'я. І от з цього моменту ти не просто дитина, ти частина народу. До речі, для ортодоксального юдея обрізання – обов'язкова умова. Без нього ти не можеш навіть взяти участь у повноцінному релігійному житті. Це не просто про тіло, це про духовну приналежність. І ось тут починається цікаве. Мікеланджело, створюючи скульптуру біблійного царя Давида, не зобразив його обрізаним. Релігійні євреї були в шоці. Давид без обрізання? Це як хрест без поперечини. Але в епоху Відродження натхнення черпали з античності, а там краса понад усе. І ось маємо Давида красивий, але не свій. Так що ні, це не дивна примха предків. Це угода, яка триває вже понад три тисячі вісімсот років. Угода, в якій записано: ми пам'ятаємо, хто ми. І навіть тіло – це теж текст. Весілля – це, здавалось би, про любов. Але в єврейській традиції воно ще й про підготовку, відповідальність і трохи математики. Особливо, якщо це ортодоксальне весілля. Тут ти не просто закохався, ти вступив у систему, де кожен крок прописаний галахою, тобто релігійним законом, а батьки майже як міністри економіки. Є кілька типів весіль – світське, національно-релігійне і ортодоксальне. У світському все ще можна знайти сліди традицій. Наприклад, розбивання келиха чи хупу – це такий спеціальний весільний навіс. Але загалом це вже як у людей. Релігійне – це золота середина. Віра є, але без фанатизму. А от ортодоксальне – <laughs> це вже окрема реальність.
Тут усе починається задовго до так. У традиційних ортодоксальних сім'ях весілля – це ще й фінансове партнерство між родинами. Прийнято, що сім'я нареченої бере на себе житло та меблі, квартира, базовий ремонт, іноді кухня. А сім'я нареченого – побутову техніку, холодильник, пральну машину, плиту, микрохвильовку. І так бажано, щоб усе це мало ще й шабат-функції, наприклад, таймер на духовці. Якщо дозволяє бюджет, іноді ще й автомобіль. Усе це не з примусу, а з усталеної традиції. Наречені починають жити з повного нуля, батьки допомагають. Але є й душа. Усі весілля, навіть найформальніші, відбуваються під хупою, символом дому, який ще не збудований. Наречена одягає кіпу, наречена часто скромне біле плаття без декольте і блискавок. Бо в цей момент усе має бути не про показуху, а про союз. Під час церемонії читається ктуба – шлюбний контракт. Не якщо ти мені зрадиш, я заберу квартиру, а конкретно, що чоловік зобов'язаний дружині забезпечити, годувати, не ображати, поважати. Це виглядає як акт фемінізму задовго до того, як це стало трендом. А ще євреї дуже серйозно ставляться до шлюбу як до місії. Не просто жити разом, а створити єврейську родину, яка буде дотримуватись традицій. Тому парі часто пропонують пройти навчання перед весіллям, як будувати стосунки, як святкувати шабат, як вирішувати конфлікти, ніби <laughs> курс «Шлюб для початківців». А потім весілля. Співи, танці, їжа, благословення, келих і чок його розбивають. На щастя? Так, але й як нагадування. Навіть у найщасливіший момент пам'ятай про втрату храму в Єрусалимі. У євреїв навіть свято – це ще й міні-лекція з історії. Якщо ти колись бачив на вулиці чоловіка в чорному каптані, капелюсі і з локонами, які спадають з-під скронь, вітаю, ти бачив ортодоксального єврея. І швидше за все подумав: ого, а що ж у них там із модою? А якщо живеш в Україні, то, можливо, бачив не просто одного, а тисячі. Щороку у вересні в Умані на Рош Гашана місто буквально вибухає чорними каптанами, пейсами, співами і танцями. Це хасиди, паломники, які приїздять молитися на могилі цадика Нахмана. І це не флешмоб, це жива традиція, яка триває століттями. Справді, стиль специфічний, але ця специфіка має глибоке коріння.
Почнемо з пейсів, цих характерних пасм волосся біля вух. Звідки вони взялись? Все просто. В Торі прямо заборонено голити скроні. Чітка цитата з Левіта: «Не стригтимеш скронь голови своєї і не псуватимеш країв бороди своєї». Тлумачення цього закону стало основою для цілої традиції. Волосся на скронях не можна збривати лезом, тож частина євреїв просто його відрощує, як візуальну ознаку дотримання закону. Найпомітніше це у хасидів. Вони носять пейси довгими, закрученими або прямими. Це не мода і не епатаж, це ідентифікація, частина релігійної приналежності. У кожної хасидській течії свої нюанси. Хтось завиває пейси за вухо, хтось залишає їх просто пасмою. Якщо хочеш зрозуміти, до якої громади належить людина, подивись на пейси. Тепер кіпа – маленька кругла шапочка, яку носять на тімені. Вона символізує покору перед Богом. Ідея в тому, що навіть твоя голова, найвища частина тіла, має бути прикрита перед Всевишнім. Носіння кіпи – це не заповідь, а традиція, але дуже поширена. У релігійних євреїв постійно, а менше релігійних лише під час молитви в синагозі або за столом у шабат. А тепер про одяг загалом. Скромність – ключове слово. Не обтягувати, не блищати, не демонструвати нічого зайвого. Жінки закривають руки, ноги, декольте. У релігійних родинах навіть щиколотки під забороною, як у чоловіків, так і в жінок. І це не про гноблення, це про те, щоб не відволікати думки від духовного. До речі, заміжні жінки традиційно не носять відкритого волосся. Вони прикривають його хусткою, капелюшком, а іноді навіть перукою. Теж виглядає дивно, якщо не знаєш чому. А причина – скромність. Волосся – це інтимна частина жіночого образу. Побачити її має тільки чоловік. Усе це звучить архаїчно? Хе, можливо. Але в умовах сучасного світу, де показувати все, норма, ця система виглядає як навіть радикальна альтернатива. Спроба сказати «я не те, що на мені, я те, що всередині». Колись у школі, коли хтось відповідав питанням на питання, завжди хтось вкидав. «Ти що, єврей?» Смішно було, але ніхто не замислювався, чому саме це вважається по-єврейськи. А відповідь проста, бо так вчили з дитинства. У традиційній єврейській системі освіти головна мета не зазубрити, а зрозуміти, поставити під сумнів, перевірити логіку, навіть якщо мова йде про слова самого Бога.
Вивчаючи Тору або Талмуд, учень не просто читає, а вступає в дискусію з учителем, із текстом, із попередніми коментаторами. І замість «вивчи і не сперечайся» звучить «а як ти це зрозумів? А як би ти витлумачив цей закон?» Саме тому єврейське навчання – це часто гучний діалог, майже як словесний спорт. Уяві собі урок, де вчитель не сварить, що ти сумніваєшся, а навпаки хвалить. Де чому не акт непокори, а форма поваги. Так виростає покоління, яке не боїться думати і, що важливо, не боїться бути незгодним. А ще покоління, яке не чекає відповіді з неба, а шукає її самостійно. Тому так, коли в дорослому житті єврей приходить на нараду, він не просто слухає, він одразу: а навіщо ми це робимо? А чи можемо інакше? А де джерело? І всі: ну, все ясно, єврей. Але в цьому ж і є суть. Ставити запитання – це національна традиція. І, здається, в часи інфошуму це не найгірша звичка. Похорон. Тема важка, але навіть тут євреї примудряються здивувати. Бо замість вінків, стрічок і квітів – камінці. Так-так, маленькі камінці, покладені на могильну плиту. Якщо ти думав, що це просто щось таке символічне, то ні, це глибока традиція, яка бере початок ще з давніх часів. У єврейській культурі камінь – символ вічності. Він не в'яне, не осипається, не згниє через три дні. Якщо ти поклав камінь, ти показав «я тут був, я пам'ятаю». Це не прикраса, це свідчення зв'язку між живими і тими, хто пішов. Самі похорони раніше були складними. Виносили меблі з дому померлого, родичі рвали на собі одяг, воду зливали, лампи гасили. Сьогодні обряди спростили, але дещо залишилось. Наприклад, на лацкані одягу все ще роблять надрив, як знак скорботи. Цікаво і те, що померлого ховають у найпростішому одязі, а труну без будь-якого пафосу. Це має нагадувати, що перед Богом усі рівні. Ніякого ві ай пі-зони після смерті. А ще тіло ховають якомога швидше, зазвичай протягом доби. І не тому, що поспішили, а тому, що так заведено. Смерть не має затримувати життя. В синагозі і вдома читають спеціальні молитви – кадіш. Це не ридання, не плач Ярославни, а словесна підтримка душі, що переходить в інший вимір. Родина в жалобі сидить шива сім днів, не виходячи з дому, приймаючи відвідувачів, які приходять не з пиріжками, а з увагою й мовчанням.
Спочатку найчастіше питання від сторонніх. Чому Новий рік у євреїв у вересні? А ще чому в них зараз п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий, а не дві тисячі двадцять п'ятий? Це що, жарт із запізненням на кілька тисяч років? Насправді ні. Вся справа в тому, що єврейський календар не такий, як у нас. Це не григоріанський календар, де все враховується від народження Ісуса. У євреїв рахунок іде від створення світу. Тобто, по традиції, Бог створив світ понад п'ять тисяч сімсот вісімдесят років тому, і саме з цього моменту ведеться облік. А рік починається з Рош Гашана, єврейського Нового року, який припадає десь на вересень або жовтень. Це не фейерверки, не мішура і шампанське. Це час осмислення, коли згадують помилки, просять пробачення і, що символічно, їдять солодке, яблука з медом, щоб рік був добрим. Весь сенс у внутрішньому перезапуску. А от перед Йом-Кіпуром, Днем покути, починається обряд, який багатьом здається абсолютно диким. Люди беруть курку або півня і крутять над головою зі словами на кшталт «Ця курка забере мої гріхи». Називається це капарот. Суть у переосмисленні. Ти переносиш провину і натомість даруєш цю тварину бідним. Сучасні версії гуманіші. Замість курки беруть гроші, а потім передають на благодійність. Гріхи в обіг і в користь. А от Пурим – це вже зовсім інша історія. Це як єврейський карнавал. Маски, костюми, весело, гучно, але з глибоким змістом. У цей день прийнято носити маску, роздавати солодощі і давати милостиню. Причому милостиню треба давати так, щоб тебе не впізнали. Саме тому маски тут не просто декор, а частина ритуалу, тобто добро має бути анонімним. І от тут усе перевертається. У буденності євреї суворі, регламентовані, а в свята зовсім навпаки, сміються, бешкетують, святкують щиро. Бо якщо вже святкувати, то з повним усвідомленням, навіщо це все? То чому ж євреї такі дивні? Насправді євреї не дивні. Вони просто живуть усвідомлено. Кожен день, кожна дія з підтекстом. Їжа з правилом, молитва з розкладом, ритуал із сенсом. Це не хаос, це структура, яка тримає ідентичність, не дає зникнути, навіть коли все навколо валиться. Побачимось у наступному випуску. І не бійтеся ставити питання, навіть якщо вони звучать трошки дивно. До побачення, пані та панове.